Трамп розчарований, росіяни відкидають перемир'я та погрози Венса або сигнали. Дослухайте до кінця. Трамп зустрічався зі своїми спонсорами, його запитали, як успіхи в перемовинах, і він сказав, що він розчарований, тому що перемовини не йдуть так швидко, він хотів завершити війну за добу, там потім за сто днів, вже пройшло сто днів, і війна не завершена, тому що росіяни не йдуть на припинення вогню, росіяни хочуть отримати все. Ну, тобто росіяни хочуть отримати всі області, які вони собі там прописали в хворій голові в Конституцію, і от вони це все вимагають. Він, Трамп сказав, що має надію, що все ж таки перемовини відбудуться, припинення вогню відбудеться. Ну, він про це постійно говорить. Але зараз якби основна надія на прямі перемовини Росії і України. Ну, як на мене, прямі перемовини вони нічого не дадуть, тому що ну, росіяни і їхні вимоги, і Україна, і наші вимоги абсолютно, знаєте, різносторонні, знаходяться на різних полюсах планети. Але подивимося, але є розчарування в Трампа. Ну, і він якби публічно не може вийти з перемовин, тому що, ну, це просто буде ганьбою для нього, тому що він тоді програв Путіну. Тим більше він чомусь нічого не говорить про тиск на Путіна, а на нього треба тиснути, треба вводити оці санкції. До речі, щодо санкцій, нібито Європа разом з Америкою готують останню пропозицію для росіян, і якщо росіяни її не приймають, тоді буде там смертельний, ну нарешті би оцей пакет санкцій проти Путіна і росіян спільний Америки і Європи. Подивимося. До речі, сьогодні з візитом Стармер, Макрон <clears throat> в Україні і новий канцлер Мерц. Це коаліція рішучих. Сьогодні будуть дуже важливі зустрічі. Якщо будуть новини, я вас буду інформувати. Далі, росіяни. Пєсков, Пєсков сказав, що Росія не піде на тридцятиденне припинення вогню. Чому? Тому що, ну, треба, щоб Україні припинили постачати зброю. Ну, цього допускати не можна, тому що це, знаєте, така м, уловка росіян, тому що вони хочуть, не, щоб нам не постачали зброю, а їм будуть Китай постачати, корейці будуть приїжджати, і вони будуть виробляти, і ми будемо в гіршій е, позиції. Ушаков е, відреагував на слова Венса. Венс сказав, що, ну, росіяни хочуть багато отримати, вони хочуть отримати регіони, навіть які вони не захопили, вони цього не отримають. І Ушаков, помічник Путіна, відреагував. Він ні на які заяви Трампа не реагував, а от на цю відреагував і сказав, ну, бачите, ми бачимо, що американці не хочуть нам давати те, що ми хочемо отримати. І це вже чіткий сигнал. Ну, тобто він говорить, що якби не можуть вони домовитись. Тому я вважаю, що потрібен тиск, треба домовлятися швидше Європі і Америці і тиснути, ну, зробити останню пропозицію Путіну, якщо він на неї не йде, то вдарити санкціями, ну, просто так, щоб е, вони там перевернулись, а ми нарешті отримали мир та припинення вогню. Тому що це єдиний варіант, тому що росіяни не йдуть на припинення вогню без умов. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.